Один помилковий маневр став причиною гучної аварії у столиці. На тривалий і далеко не дешевий ремонт стануть одразу три автомобілі. Найбільше не пощастило водієві, якого взагалі на момент зіткнення за кермом не було. За тим, як його машину перетворюють на бляшанку, він спостерігав із вікна будинку.
Аварія на перехресті. Тут перетин не поділили на площі. І чому не пропустили машину? Єдиний позитив у цій автопригоді – ніхто з її учасників не постраждав.